Вітаю вас на моєму каналі. Перед початком трошки цікавої і важливої інформації. Наш улюблений магазин Вахаграй підготував для вас особливий сюрприз. Розіграш коробки Soulblight Gravelord Deathrattle Army Set. Умови розіграшу, як завжди, будуть дуже простими. Перше. Бути підписаним на телеграм-канал та інстаграм магазину. Друге. Оформити замовлення на суму від трьох тисяч. Третє. Дочекатися результатів розіграшу. І, можливо, саме ти отримаєш цей крутий набір. Акція триває з п'ятнадцятого квітня по двадцять дев'яте цього року. Переможця визначить незалежне жеребкування. І, як завжди, доставка від двох тисяч є безкоштовною. Бери участь у акції, розкажи про неї своїм друзям. Чим більше замовлень, тим більше шансів виграти. Soulblight Gravelord готові стати частиною твоєї армії, а за результатами стеж тут та на їх сайті. А тепер давайте розглянемо цей набір. Відтепер ви можете купити цих орків окремо від Kill Team Brutal and Cunning. Тепер вони є окремим набором, також їх можна використовувати в сорок ка. Тут всередині буде дуже багато варіативності в збірці. Вони збираються як для Kill Team, їх можна зібрати як танкобоїв і в декількох навіть варіантах. Тобто майже кожен оперативник має три опції збірки. Як зазначає нам коробка, всередині вісім моделей, дві з них це будуть сквіги, тобто в нас тут шість орків, п'ять звичайних, один ноб. Мені завжди подобався Kill Team, і я радий, що є у мене змога тепер іще й отримувати новенькі набори. Ну що ж, зовнішній вигляд коробки в нас зараз трохи змінився. Тепер нам ще зазначають, що всередині будуть токени під команду. Тепер медіа, раніше цього не показували на коробках. І ще в нас тепер що з'явилося нові позначення, щоб ви знали, що плівку треба викидати окремо. Ну, такі у них євростандарти, так що маємо таке. Ну що ж, думаю, по коробці нема чого показувати, ми сюди прийшли за її вмістом. Одне можу відмітити, бокс-арт непоганий, і саме орки ці пофарбовані дуже класно. Мені саме подобається, як вони обрали схему, саме чорну. Це мені дуже нагадує гофів, бо вони люблять чорний колір і шашечку. Так що ось таке воно в нас є. Ну що ж, перше, без чого ми не можемо обійти, є інструкція. Новий логотип уже як це для збірки. Цікаво, логотип команди, інструкції тепер теж змінилися. Так що третя редакція приносить нам трішечки такий, знаєте, свіжий погляд на набори. Тут по стандарту, тобто така от мірка, щоб ви знали, яку саме підставку ви берете. Так, тут є сорок міліметрів підставка, вона для нашого ноба.
Так виглядає варіативність, тобто кольорами вам показано, як ви можете збирати оперативника різні опції. Одразу, що для мене є новинкою, то це нам показують всю зброю одразу на першій сторінці. Тобто, як вона називається, як вона виглядає. Що є для мене новеньким. Таке я бачив до цього а, тільки в кілтімі Харткінів, тобто, як ви ж правильно називалися, в кілтімі Вотанів. Ось там я вперше це побачив. Далі. Перечень деталей. Що в нас тут є? Лиця досить класні і відмічу тут не шість голів, тут буде дванадцять. Так, тут дванадцять голів. Дуже-дуже багато різного декору, просто подивіться. Для одної ракетниці скільки є різних щитків красивих і стилізовані. Ось тобі під череп, ось тобі просто з кістками, ось з шипами, ось під ракети, ось під щелепи. Досить гарно. Навіть дивіться, є в нас варіант. Ракетки стабільні, ракетки летючі. Це все просто безмежна варіативність саме молотків. Це все є наші молотки. Елегантно у нас все це переходить в те, що нам показують, як це збирається. Наш ноб, два пістолета або пістолет і молоток. І навіть для конверсії, якщо у вас є два-три набора, це можна легко замінити на щось інше. Тобто ноб тут вийшов дуже хороший. Навіть завезли йому декілька банерів, тільки шкода, що всього лише два. Хоча і тут так досить дуже багато бійців. Збірка найпростіша, хоч і це не моя самолюбима схема члененка, але збірка тут досить проста і не важка. Ось, дивіться, є в нас опції, тобто під різні ракетки. Наприклад, наш оперативник з ракетницею може нести гранати, а може нести на спині прямо рокет-установку на манеру термінаторів. Як термінатори носять Шторм Рокет, то він носить просто пачку ракет на спині. І там їх навіть буде декілька варіативностей. Нам показують збірку орка з здоровенним силовим молотком. Молотків нам не пошкодували, майже кожен їх може брати. Ось те, що я вам казав, звичайні ракетки або одна здорова ракета. Дизайн просто класний. Також варіативність в головах, варіативність в плечах, що хочеш, те й ставиш. Це те, що мені подобалося в старих добрих орках, і це є в нових орках. Те ж саме було, здається, в командосів, але ці по збірці будуть набагато цікавіші. Так, показують нам, дивіться, є в нас шоломи, на які ми можемо ставити ось таку металеву щелепу, і вони в нас бувають різних варіантів. Тобто ми навіть це можемо міксувати. Такого я не бачив в командосах. Ось так нам показують. Одне, що мені не подобається, те, що багато оперативників і варіацій збираються на одній тушці. Тобто одне тіло, а руки зі зброєю і голови тут наплічники, все інше. Тобто це, це, ось це, це збирається саме на такому тілі, що мені не завжди подобається.
Тут у нас, дивіться, показано, як це буде збиратися. Тобто у нас оперативники Бойфайтер, Бойкраша з двома силовими кулаками, якщо це можна так назвати, або силовими відбивачами. І у нас є Tank Busted Gunner. Ось що мені подобається, це великі-великі калібри. Огромна ракета, дуже добре. По збірці все максимально легеньке, цікаве. М, Ось такі у нас, дивіться, варіації. Ми можемо зібрати навіть легендарний Rocket Hammer, тобто у нас просто орк вирішив, що він самий розумний, щоб просто бомбанути танк, прикрутити до н-, ракету саме до ручки. Ось варіативність наших снарядів, тобто ракета або ж звичайна ударна частина. Багацько-багацько ракет для Rocket Launcher, багацько-багацько різних щелеп для декору. Далі, як це все діло буде виглядати під кінець, і збірка двох сквігів. А, що я хочу сказати, виглядає набагато легше, ніж збірка старого сквіга із командосів, бо в мене з ним були досить такі проблеми зі збіркою. І вся команда пофарбована. А, арт з покрасом досить хороший, мені дуже подобається, виглядають смачно. Ну що ж, ідемо далі. А, підставки. Тобто в пакетику ми маємо п'ять тридцять два міліметрових підставок і окремо нам кинули, дивіться, одну сорок для ноба і двадцять п'ять для сквігів. Мене це, до речі, досить здивувало в цьому наборі, бо в останніх кілтімах і в останніх наборах я отримував саме ці підставки в зіп-пакетах. Тобто в нещодавньому кілтімі, який до мене потрапив на стіл Вотанів, там були саме підставки всі, всіх розмірів, які були потрібні, були в зіп-пакеті, що є набагато доцільніше, ніж використання ось таких пакетів, котрі ви просто викинете і будете забруднювати землю. А зіп, якщо у вас лишається, то ви його будете щось десь використовувати, чи зберігати в ньому деталі, чи просто якось його використовувати для підставок, чи для наклеїк, чи для різної дрібноти, що є доцільніше. Ну, пробачимо це цьому набору. Далі, аркуш декалей. Мої улюблені декалі орків. Що мені тут одразу подобається? Гофи, мої любимі бедмуни, любимі орки мого друга, червоні сокири. Це у нас, здається, лутази, наші любимі флібустьєри, котрі теж мені подобаються, орки-пірати, змієкуси і бедмуни. Колись мені дуже подобалися, але Evil Sunz все-таки культ швидкості мені подобається більше. Далі, нововведення. Є в нас такий конвертик, такий гарний стилізований конвертик, в якому зберігаються наші токени. Тепер нам не треба шукати токени стартера або купляти ці стартові набори, міні-стартери, в нас все йде окремо. Тобто, дивіться, тут у нас одразу відміряно двадцять п'ять, сорок два, сорок міліметрів, тридцять два, двадцять вісім. Тобто є у нас різні відмітки під бази. Далі всі потрібні токени активації, Engage, Conceal, Equip, тобто дивіться, у нас є еквіпи, наші гранатки, молотки, бомби, ракети, що наші орки носять. Так ви відмічаєте свої предмети. Так, це, як я розумію, зараз так вунди відмічаються, або дебафи.
В цілому непогано. І відмічу, матеріал такий же, як і на старих токенах, не скажу, що погані, досить хороший. Мені подобається. І сама фішечка в тому, що вони стилізовані під а, цю команду. Ідемо далі. А далі в нас цілих три ливничка пластика, три ливничка добрячого закордонного пластика. Ну що ж, перший ливничок. Мені він подобається тим, що тут просто шикарні голови і їх багато. Якщо ви збираєте орків, у вас їх залишиться багацько. Дивіться, ось ці мордяки, от в старих орках у вас таких не було. Просто подивіться, яка тут гарна деталізація. Далі цей в шоломі мені подобається, мабуть, більше всього. І цей, який натягнув на, це, на себе окуляри, із ось такою гаєчкою, що він думає, що якщо він туди бачить хрестиком, то й він туди буде влучати. Виглядає прикольно по-орочому. Дуже-дуже гарний скульпт облич, мені вони подобаються. Цей мені чимось нагадує Сема Фішера з Splinter Cell Conviction, такі, наче візор нічного бачення, а потім я зрозумів, що це просто, дивіться, така шматок металу дерявого, і він його використовує як шолом такий, ну, виглядає круто. Багацько наплічників, ось тобі круглі, ось тобі квадратні, з різними гліфами, без гліфів, добре. Тіло нашого орка, нашого бойза. По розміру вони такі ж самі, як командиси, але всі на якихось камінцях, не, ну, от куди ж без тактикульних камінців, скажете ви. Далі, прикольні ракетки. Ракетки, дивіться, виконані в нас як бура, як сверла, це дуже добре. Розчленований у нас по частинкам сквіг. Далі. Саме на наші накладочки щитки на зброю, ось це мені дуже сподобалося, це є круто. Тобто стилізовані під щелепу, стилізовані під череп, під кістки, під ракети, це все дуже круто. Так, рука для нашого оперативника з силовим молотком. Тобто, подивіться, ось такий у нас є молоточок. Є у нас ось така ракетниця з цими гліфами, виглядає гарно. Це в нас, як я зрозумів, ракетниця на спину. Таке у нас все тут гарненьке. Підемо далі. Другий ливник. Що у нас тут є? Знов розкидані наші бойзи, їх мало на ливниках, тому що їх тут всього-навсього шість, коли командосів було десять плюс грот і сквік. Так. Розкидана у нас зброя, ось цей самий легендарний рокет-молоточок, просто бомба на палці, щоб у вас була вона. Ручки від нашої ракетної зброї, багацько-багацько ракет. Це мені дуже подобається, здоровенний снаряд із буром. Навіть дивіться, на цей раз вони, дизайнери заморочилися, зробили класні руки з щитками. Щитки ось такого плану мені дуже подобаються. Тепер зброя для нашого ганнера танкобоя, тобто просто здоровенна ракета на плечі, гарно.
Звичайний Rocket Launcher, це ж, здається, ж було і в бурнашів, котрі збиралися або як бурнаші, або лутази, але в цьому плані воно виглядає цікавіше. Знов таки, міні-лопатка, яку ви потім збираєте або в молоток, або в ракетницю. Половинка ракети, яка йде на спину. Десь іще мав сховатися цілий саме обвіс ракет, які кріпляться на спину. Гарнючий-гарнючий страшненький сквік, в котрому просто запхали в рота побільше динаміту, підпалили і дали копняка, щоб він біг вперед і вибухнув. В цілому мордяка виглядає набагато цікавіше, ніж в командосах. Не скажу, що командоси є погані, просто ці для мене, на мій погляд, виглядають набагато краще. Що нам цей ливник іще цікаво покаже? Огроменний просто молоток, як я розумію, це є зброя для нашого ноба. Тут іще дивіться, орк, не орк, а сквік, який несе міну в руках, міну на голові і, точніше, в зубах бомбочку. Ось така у нього класна бумпалка, граната. Ще багато бумпалок з ракетницями, ну, хлопці дуже вибухові. Це, як я зрозумів, спина для ноба, ось така вся супер броньована. Ну що ж, а де сховався наш сам ноб? А ось і він сховався. Ноб по масштабу дуже здоровий, ось він є, один із його банерів раз. І десь у нас мав ось другий банер, тобто кулак такого плана і кулачок у нього ось такого плана. Сам його трофі-пак, просто величезна чопа із шнурівочкою, у нас тут класні ножни зі шкіри, чимось нагадує зміїкусів, але це трошки інше. Така здорова туша. Ну, моделька дуже велика в порівнянні з чим би вам це порівняти на швидку руку. Є в мене термінатор, то він трішечки менше буде, звичайно ж. Але якщо порівнювати із космодесантником, то буде навіть більше, ніж космодесантник. Я говорю саме про модель в зборці. Такий у нас нагрудник з захистом пуза, це гарно. О, це у нас, дивіться, є кулачки для нашого оперативника з кулачками. Це вже не Smasha Boys, це вже на щось новеньке. І завезли йому просто, дивіться, таку цікаву голову. Ну, камера, давай фокус. І з черепком. Це мені дуже подобається. І відмічу, ось саме ця бронепластинка з орочим черепом мені дуже подобається. Здоровенні ракетні пістолети для нашого ноба. Ось один, ось другий. Опція закачки дозволяє зібрати або з двома пістолетами, або один і саме молоточок. Ще одна гарна голова із прицільним пристроєм. Так, що у нас ще сховалося тут цікавенького? Рука, яка заряджає ракетницю, ще один Rocket Launcher і наш молоточок, ще один, це дворучний.
І один із комплект ракет на спину, тобто або у нас такі маленькі ракетки орка на спині, або цілий великий комплект з одної здорової бомби. Ну що ж я можу сказати під саме завершення. Цей набір мені дуже сподобався. Для фанатів орків він зайде тим, що ви можете зібрати не лише кілтімовських орків, а й орків для сорока. Все це має по дві, а то й три варіативності збірки, тобто не лише Kill Team, а й звичайних танкобоїв, уже новеньких, не стареньких а, горил, а новеньких. Хто розуміє про дизайн, той розуміє. А, також з них можна буде легко зібрати нобів, це не складе якоїсь вам складності. Також а, після збірки залишиться просто багацько деталей. Якщо ви, наприклад, збираєте Kill Team, то у вас залишається куча різних ось таких ракеток, голів, різних молоточків, різних декорацій, наприклад, як банери, різні рокет-пістолети. В цілому набір є дуже-дуже жирним. Не дивлячись на те, що тут всього шість орків і два сквіга, у вас залишається бійців просто ще на інший набір. Так що це є дуже, дуже добре, дуже круто. На завершення хочу вам подякувати за перегляд. Буду вдячний за донат у вигляді коментаря та підписки на мій канал. Ну що ж, я вам всім дякую, бережіть себе та грайте в хороші ігри. Всім щасти!